Усім привіт! Зараз ранок першого листопада, сім годин чотирнадцять хвилин ранку. Ось такі покази грід інвертора. Минулий показ двісті шістдесят п'ять кіловат, тобто грід віддав одинадцять і три кіловата. Грід інвертор я вимикав, він працював десь лише півмісяця. Так як похмурі осінні дні, генерації не вистачає, і те, що він буде мені компенсувати якісь там сто-двісті ватт, за рахунок недозарядженого акумулятора мені не потрібно. Я його вимикаю, і вся потужність з панели йде на контролер заряду, заряджає акумулятор. Ось так. Зараз подивимось, що там, які показники на ватметрі, і порахуємо разом. Ось такі показники ватметра: двадцять три кіловати двісті ватт. Додаємо одинадцять і три кіловата від грід-інвертора, разом тридцять чотири і п'ять кіловат я спожив за жовтень місяць. Небагато, але краще, ніж нічого. Всім дякую за перегляд, на все добре.